Рідні мої, і знов я наготувала. Не знаю, чи чекали ви на те, але сьогодні буде знов таке відео. Тут в мене узвар, компот, як і завжди. Буряківник холодний, люблю його навіть більше, ніж окрошку. Рецепт вже є на сторінці. Пиріг з копченою куркою, з сиром, також дуже-дуже добрий. Я вже давала рецепт, розійшовся він гарно. Я підніму вам всі рецепти, які є з цього меню, які вже я робила. Далі стегна запечені з рисом та овочами. Дуже просто вечеря в одній пательні, рецепт буде днями. Картопляне пюре. Тут вже е, курка з гарніром, а картопляне пюре до ось цих м'ясних ватрушок. Давала рецепт нещодавно. Вони такі неестетичні абсолютно, але дуже-дуже смачні. Всередині мариновані огірки, томат, печериці. Дуже добрий рецепт. От зверніть увагу, якщо ще не робили, можна не тільки з куркою, сьогодні робила зі свининою. Тут в мене східний пиріг, залишки сухофруктів з Великодня, пісочне тісто, дуже-дуже добрий, також буде новенький рецепт. І тут вже сезон полунички почався, тому запечені сирнички, знаю, як ви їх любите, з минулого року давала рецепти в сметанній заливці. Ну, це дуже смачно. Як бачите, тут в мене і сніданки, і вечері, і обіди, так що на вихідні можна не заходити на кухню, тільки заходити, щоб поїсти. Детальніше все покажу у сторі. Що скажете, як вам новеньке наготувала?